Вітаю всіх! Хочу зробити швиденьке відео на тему законопроекту про мобілізацію та демобілізацію, який активно анонсував президент та Венцеславський коментує його постійно. Давайте так, законопроекту ще нема, його ще розробляють. Тому це тільки балачки. Я хочу спитати ось що, до кінця року дві тисячі двадцять третього буде прийнятий цей законопроект про мобілізацію та демобілізацію військових до кінця дві тисячі двадцять третього року? Він буде прийнятий. Ух, ще відпрацьовується. Ні, не буде. Відразу скажу, не буде. До кінця року не буде однозначно, бо там багато маніпуляцій, підводних каменів і дуже багато чого не згоджу-, не згоджується. Так, добре. Чи колода. Закон про мобілізацію та демобілізацію, законопроект, який розробляється, буде прийнятий до кінця дві тисячі двадцять третього року. Балачки. Розробка, там багато хто. Ні, ні. Ви знаєте, якщо і буде, то на доопрацювання. Ні, не буде. Не буде його. Не буде його, тому що там багато чого. Ну ось, знову хитрощі, маніпуляції. Треба все там думати. Результат. Якби. Багато. Бачите, дитина, рік, вік. Можливо, тут навіть буде вік Зе Се У. Ось, будь ласочка. Я б сказала, це вік Зе Се У. Вік. Можуть питання по віку ще бути. Угу. Ну, подивимось. Там дороб-, доробки будуть. Будуть доробки цього закону, відразу скажу. Не буде все так просто, раз і прийняли. Кажуть багато, що ми все зро-, вже, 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 господи, вже все зр-, врегулюємо, все зробимо. Але ні. М. Маніпуляції знову мах. Ну, молодці роблять так, але, але не все добре. Не все добре по тому закону, не все добре, на жаль. Тобто не можуть його прийняти, тому що там не можна все. Ось, відстоюв-, відстояння своїх позицій. Я б сказала, що це демобілізація, там де тридцять шість місяців, оце б я назвала, що питання демобілізації. Ну, ресурс, звісно, треба, а це мобілізація, треба спочатку. Тупік. Супер. Заганяється до кінця року це в тупік, тому що тут два питання мобілізації та демобілізації, які треба збалансувати. Тому до кінця року тупік, ви бачите, карта дьявола, старша аркан, це Маніпуляції не по... це погано для того, щоб його прийняти. Недобра карта. І немає там балансу між мобілізацією та демобілізацією. Я вже це казала, потрібен баланс. Тому що студентів нафіг чіпати взагалі, хай люди вчаться, дають гроші у бюджет для вищих навчальних закладів. Я, я як харків'янка хочу сказати, що це дуже важливо для Харкова, наприклад, як студентського міста. Тому вчитися потрібно. А те, що багато ухилянтів, які купують це, це інше питання. А де там же, якщо кум, сват, брат, когось там високого також, ну, ви ж розумієте, що тут дуже важке питання. Тому до кінця року однозначно ні, буде багато доопрацювань. Далі подивлюсь пізніше. Хай його спочатку зареєструють.